Польський сейм проголосував за санкції проти українських чиновників. Рахунки можновладців у Польщі заблокують. І Литва відкриває свої операційні для постраждалих українських мітингувальників. Про це заявила президент країни Даля Грібаускайте. В Києві терміново прибув єврокомісар з питань розширення ЄС Штефан Фюле. Він уже зустрівся з президентом, а нині планує з опозицією. Про що піде мова, ми дізнаємось у нашого кореспондента Ірини Павленок. Вона під стінами представництва ЄС в Україні з нами наживо. Іро, добрий вечір. Власне, чи зустрівся пан Фюле з опозицією, про що говорили і чи є якийсь натяк на врегулювання конфлікту? Прошу.
Руслане, так, зустріч тут у представництві ЄС у Києві наразі почалася, і мова йде про можливості мирного врегулювання справжньої кризи, яка охопила Україну. Перед цим Фюле, як ти вже сказав, зустрівся із президентом України, із Віктором Януковичем. Ця зустріч була організована терміново після телефонної розмови Януковича із президентом Єврокомісії Барозу. У цій телефонній розмові, нам відомо, Барозу сказав, що насилля не є відповіддю на політичну кризу, і європейці ще раз запропонували усі свої можливості, готові вони докласти усі зусилля для того, щоб врегулювати ситуацію мирно. Ну, а власне, зараз тут триває зустріч із опозиціонерами. Уже сюди прийшли Кличко і Тягнибок. Арсеній Яценюк наразі ще не дійшов. Заходячи на цю зустріч, Кличко сказав, що ну про що говоритимуть, звичайно, про знову ж таки можливості мирно врегулювати ситуацію, в якій зараз опинилася Україна. Сам Фюле жодних коментарів не дає і не заплановано ніяких його підходів до преси. І після того, як закінчиться зустріч із опозиціонерами тут у представництві ЄС, буде іще одна зустріч із активістами. Нам відомо, що запрошені співачка Руслана, а також журналістка та активістка Тетяна Чорновіл. Студія.
Дякую, колего. Це була Ірина Павленок. Вона розповідала про європейську руку.